Гумор часів Радянського Союзу. Джон Сміт входить в ресторан і кричить.
Офіціант, швидко суп, поки не розпочався скандал.
Офіціант приносить суп. Сміт з'їв його і каже.
А тепер швидко біфштекс, доки не розпочався скандал.
Офіціант приносить. Сміт з'їдає біфштекс і кричить.
Швидко морозиво, доки не розпочався скандал.
Коли він з'їдає морозиво, офіціант запитує з цікавістю.
А тепер поясніть, будь ласка, чому має початися скандал?
А він зараз і почнеться.
Відповів Сміт.
Справа в тому, що мені нема чим заплатити.
Скільки буде 30 помножити на 5?
Питає директор ресторана чоловіка, який наймається в офіціанти.
Коли? У якій компанії і що брали перед цим?
Ставить той зустрічне питання.
Ви прийняті.
Нове у громадському харчуванні.
Для покращення обслуговування відвідувачів, скорочення часу та збільшення пропускної спроможності, їдальня номер 85 запровадила прогресивну форму обслуговування. Всі три страви відпускаються в один посуд.
Корисні поради. Прийшовши в їдальню, посваріться з гардеробницею, посперечайтеся з кухарем, поскандальте з касиркою, і ось ви вже ситі по горло. Забуті рецепти. Кулінар ресторану «Дар Валдая» Марфа Василівна Крутова запропонувала старовинний рецепт приготування російського квасу.
У жбан із водою треба покласти.
А що саме треба покласти, вона, на жаль, забула. Марфа Василівна має багато забутих рецептів. Колектив ресторана «Берізка» привітав офіціанта Жмуркіна з присвоєнням йому звання «Найвічливіший офіціант».
Я не пам'ятаю такої нагоди, щоб Жмуркін хоч раз ударив відвідувача.
Сказав у своїй промові директор. Чи знаєте ви?
Що не хлібом єдиним сита людина, вона буває сита також супом харчо, шашликами по-карськи, кроликом з тушкованою капустою, рагу з молодих голубів та багато якою іншою, простою, невибагливою їжею.